Доброго дня, як вас звуть?
Добрий день. Добрий день. Мене звати Аня.
А де ми зараз знаходимося з вами?
Е, Великий Олександрівський, Херсонська область.
І розкажіть, е, ну, декількома речення, е, звідки ви приїхали, як В П О? І-
Е, Приїхала я разом з бабусею із міста Берислав три місяці тому.
А, да.
Да.
А до, а до цього ви проживали в Бериславі, скільки часу, чи були в окупації?
Так. Е, З моменту окупації, після того, як нас звільнили, і до того, як нас е, евакуювали поліція.
Мгм. А скільки членів у вашій сім'ї? Хто з вами проживає в домогосподарстві?
Е, Зі мною проживає лише бабуся. Я і вона.
А сьогодні ви від е, нас отримали е, побутовий набір для домогосподарства, який там включає е, рушники, відра, там, е, постіль і, і кухонний набір. Наскільки ця допомога вам як В П О важлива? Е, Як ви плануєте це використовувати? Ну, таке очевидне питання.
Дуже важливо, тому що зараз все дуже дорого. Е, Ми так приїхали, м, брали себе по мінімуму. Е, Це дуже необхідна допомога. Дякую велике.
А, ну, все.